Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас Power Bank на п'ять тисяч міліампер годин або на п'ять ампер годин потужністю вісімнадцять ват. Ці характеристики, звісно, не вражають, але вражає його маса вісімдесят дев'ять грам. Дуже легесенький, має бути дуже компактний. Можемо ознайомитись з детальними характеристиками. дев'ятнадцять цілих чотири десятих ватт години ємності і номінальна напруга акумулятора три цілих вісімдесят вісім сотих вольта. Поставляється в звичайній картонній коробочці. Давайте відкриємо, подивимося, що ж там Nitecore поклали всередину. Відразу хочу сказати, що це не бюджетний павербанк, він коштує немаленьких грошей, але ми тут платимо за карбон, за композитну раму. Він дуже міцний і виглядає і відчувається монолітним. Один Type-C порт, кнопочка, яка активує індикатори рівня заряду, їх тут чотири штучки, тобто можемо приблизно по двадцять п'ять відсотків визначити, наскільки ж заряджений цей пристрій. Вага вісімдесят вісім цілих шістдесят п'ять сотих грама. Для порівняння в мене є ось такий павербанк від Xiaomi, йому вже багато років, він також на п'ять ампер годин. Давайте подивимося, скільки ж важить він. сто п'ятдесят два грами, майже вдвічі більше, ніж ось цей малючок. І при цьому можете порівняти розміри, дивіться, наскільки Nitecore вужчий і нижчий, ніж цей від Xiaomi. По товщині вони плюс-мінус однакові. Я вже багато часу користуюсь ось таким павербанком. Це мій улюбленець від Nitecore на десять ампер годин. З компактних павербанків, на мою думку, він найкращий. Подивимося, чи виправдає очікування ось цей. Звісно, він не вдвічі менший, тому тут варто задуматись, чи купити на десять ампер годин, чи все ж таки вибрати ще більш компактну версію, але вона, звісно, не в два рази менша. Розміри сорок сім цілих дев'ять десятих, сто дванадцять цілих три десятих, дев'ять з половиною міліметрів. Відразу до мінусів. Я от здеру цю наклейку, вона мені, звісно, не подобається, хочеться, щоб він був ось такий лаконічний. І подивіться, який клей використали Nitecore. Він залишився на корпусі і зараз доведеться мені його якимось чином прям відтирати. На мою думку, цю наклейку можна було наклеїти на якийсь менш клейкий. Протоколи швидкої зарядки. Power Delivery вісімнадцять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P дев'ять вольт, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp відсутній, Pump Express першого та другого покоління присутній. Режим пі пі ес відсутній, є три фіксованих напруги п'ять, дев'ять та дванадцять вольт з максимальною силою струму до два і чотири ампера, до двох ампер та до півтора ампера відповідно. Пульсації на потужності вісімнадцять ват. сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять, сімдесят три, сто двадцять вісім бачив, ну, вкладаємося в норму двох відсотків. Павербанк повністю заряджений, зарядку не бере, будемо проводити тест ємності. Підключаємося в Type-C порт.
Тригер стригерив дванадцять вольт, півтора ампера, вісімнадцять ватт. Розпочали замір. Закінчився тест ємності, Nitecore віддав шістнадцять цілих шістнадцять сотих ватт годин енергії або вісімдесят три з половиною відсотки від заявлених дев'ятнадцяти цілих чотирьох десятих ватт годин. Проведемо повторний тест заміру ємності, тому що я помітив, що в перший раз потужність з вісімнадцяти ватт знизилась до семи з половиною дуже швидко. Можливо, щось було не так. Зараз Powerbank повністю заряджений. Підключаємось до нашого електронного навантаження. дванадцять вольт, півтора ампера. Розпочинаємо тест. вісімнадцять ватт знімаємо з Nitecore. Віддавши приблизно третину ємності, Powerbank вимкнув дванадцятивольтовий режим і перейшов у п'ятивольтовий. Зараз температура Powerbank тридцять три градуси. Я не сказав би, що це критично, і він би мав без питань працювати на потужності вісімнадцять ватт, тобто дванадцять вольт. А ну. Так, ось знову є дванадцять вольт. Давайте продовжимо в дванадцятивольтовому режимі. Закінчився другий тест ємності, і Nitecore віддав п'ятнадцять цілих сімдесят вісім сотих ватт годин енергії. За скільки часу він зарядиться від нуля до ста відсотків? Підключаємося зарядним пристроєм. Потужність вісімнадцять ватт, на годиннику одинадцята година п'ятдесят вісім хвилин. Powerbank майже зарядився. Ось, якраз я його тільки взяв в руки і бачимо, що потужність зарядки складає нуль. Тобто сто відсотків заряду за одну годину і сорок хвилин. Але вісімдесят відсотків він зарядив за одну годину. І сорок хвилин ще дозаряджався маленькою потужністю менше вісімнадцяти ватт. Максимальна потужність спочатку по п'яти вольтах. півтора ампера без проблем або сім з половиною ватт. Піднімаємо до двох ампер. два ампера, десять ватт, проблем немає. Це заявлених дві цілих чотири десятих ампера або дванадцять ватт з напругою п'ять вольт. Також питань немає. Бачимо, напруга приблизно п'ять вольт, іноді просідає до чотири і дев'ять вольт, але не критично. Давайте піднімемо ще трішки. два з половиною ампера. І бачимо, Powerbank відключив навантаження, тобто налаштований чітко до двох і чотири ампера. Переключився на дев'ять вольт, півтора ампера або тринадцять з половиною ватт. Тримає, піднімаємо. один і сім ампера або п'ятнадцять ватт, один і вісім ампера, один і дев'ять, два ампера або вісімнадцять ват потужності при дев'яти вольтах. Також заявлені характеристики тримає. Давайте спробуємо ще підняти. дві цілих дві десятих ампера або двадцять ват. Піднімемо ще. Бачимо, напруга тримається. От при два і чотири ампера це вже просіла напруга на пів вольта і потужність не зростає двадцять з половиною ватт. дванадцятивольтовий режим півтора ампера або вісімнадцять ватт. Давайте піднімемо. Бачимо, напруга знизилась до одинадцяти цілих тридцяти шести сотих вольта. одинадцять вольт. І переключилися на п'ятивольтовий режим. Тобто заявлених вісімнадцять ватт тримає, а далі вмикається захист або перемикаємося на п'ять вольт, і тоді вже можемо піднімати силу струму до двох цілих чотирьох десятих ампера. До висновків. Доволі неоднозначний пристрій, з однієї сторони суперкомпактні розміри, малесенька вага, при цьому велика ємність, як для такої ваги дев'ятнадцять цілих чотири десятих ватт годин, і коефіцієнт корисної дії на рівні вісімдесяти трьох відсотків також дуже і дуже добре. А з іншої сторони, він свою максимальну потужність вісімнадцять ватт не може віддавати протягом усієї ємності, тобто від ста відсотків до нуля він не може розрядитися потужністю вісімнадцять ватт, а десь приблизно на третині ємності перемикається в п'ятивольтовий режим, і тоді ми можемо отримати максимум дванадцять ватт або дві цілих чотири десятих ампера при п'яти вольтах. Звісно, дванадцять ватт і вісімнадцять різниця не надто велика, але по напрузі п'ять вольт і дванадцять тут, можливо, комусь потрібно саме дванадцять вольт. Тому тут потрібно ще попрацювати Nitecore і вирішити це питання. Він при цьому не перегрівається, ніяких проблем я не помітив, просто от такий режим роботи. Не знаю, з чим пов'язаний. Чи стане він моїм улюбленим компактним павербанком? Певно, що ні, тому що поки що конкурентів для оцього Nitecore я не бачу. При незначно менших розмірах, приблизно на двадцять п'ять відсотків він менший, ємності у цього вдвічі більше. Ніяких проблем з потужністю, вісімнадцять ватт від ста відсотків до нуля віддає. І по всіх інших характеристиках вони плюс-мінус однакові, матеріали корпуса, якість виконання, все на достойному рівні, що в одного, що в другого. Можете подивитися, що сталося з цим павером за півроку активного використання. Він постійно живе в мене в сумці. Він виглядає як новий, абсолютно жодних слідів використання. Якісь супер мілкі подряпинки є, але їх навіть на камеру вловити, ось, можливо, тут побачите, неможливо, бачите, з якістю все на відмінно, але хочеться потужності максимальної від ста відсотків до нуля. Тому я обираю ось цей. Який обирали би ви, напишіть в коментарях. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.